Про дрони-перехоплювачі поведемо мову далі. Команда українського проєкту «ODIN» оголосила початок практичного застосування свого дрона проти дронів камікадзе типу «Шахед» і «Гербера». Комплекс отримав назву «ODIN Antishaheed». І це високошвидкісний дрон-перехоплювач, який зараз уже інтегрується в структуру фронтових бойових бригад. Отже, він може запускатися із наземної багаторазової мобільної пускової установки, ручної платформи, а також з повітряного носія. Серед ключових переваг нового комплексу розробники виділяють високу точність ураження, мобільність і можливість швидкого розгортання, адаптивність до різних умов роботи підрозділів і траєкторій цілей, помірну вартість порівняно із закордонними аналогами. Отже, проєкт «ODIN», заснований позаторік, спеціалізується, зокрема, на створенні еф пі ві-дронів, систем радіоелектронної боротьби та мобільних керованих платформ. В асортименті як ударні еф пі ві-дрони і бомбери, так і дрони-перехоплювачі. Розробники наводять і деякі конкретні характеристики свого апарата. Крейсерська швидкість до двохсот двадцяти кілометрів за годину, а максимальна до трьохсот. Тривалість польоту сім-десять хвилин.